Всім доброго здоров'я та мирного неба. Доопрацював, поставив вже сюди відрізний ніж. Це диск сошника. Я його показував. Я його купив, мабуть, на тридцять вісім він. На тридцять вісім. Він сюди не ставав. Він сюди не ставав, бачите, він великий. Почав дивитися, як його сюди все зробити. Відео. Відео, як і з адаптером. Відео то багато, а толку то мало. <clears throat> Там буквально декілька людей, які розповідають толком. Давайте почнемо з самого плуга. Його доопрацьовують, беруть, чи з цієї сторони тако одрізають, пластини переварюють, чи з цієї отут одрізають і таку саму пластину десь, напевно, п'ятерку беруть. Тут проушини прорізають, тут і тут на болти, щоб воно ходило. Туди-сюди. Оцей шат, от, щоб воно ходило. <clears throat> Ну, мені, в принципі, подобається така конструкція. Вона хоч і не ідеальна, але якщо мені треба образно біля межі пройти, то я опа, і туди, і туди воно ходить. Оце нерівно. О. Мені подобається така конструкція. Відповідно до цього я вже почав дороблювати. Я то, може би, його переробив би, але, по-перше, в мене немає металу толково, самого цього плуга. Немає металу, по-друге, в мене немає чим прорізати, це сверла. Наші сверла от такого салдеповського металу там декілька разів проточиш, і воно вже стає тупувати. І, і хоч ти ричага роби, хоч не роби, воно, не знаю, щось воно дуже в мене швидко тупиться. Потім таких плугів зараз немає. Це китайці раніше широкі, мабуть, шість назад ложили з мотоблоками, зараз їх не, не кладуть взагалі. <clears throat> Не кладуть взагалі. Що по плугові? Не знаю, там що було видно. У мене вийшло, не знаю, так, щоб якось так воно виходить, тут трошки нерівно. Тут сама конструкція крива. Сама конструкція, ну, ось цей носик і ось тут, ну майже воно одинакове. Отут воно якби йде якось трохи туди.
Я і підчищав, підчищав, але думаю, ай, хай так буде. Ну, свою роботу робить. Дивіться, скільки він витертий. Він свою роботу робить. Полиця саморобна. Тут я підігнув, мене тут трохи воно не, не, не стикувалося. Підігнув, зачистив ліпістковим кругом тут, щоб воно менш налипало. Я вам так скажу, воно, мабуть, там в районі двадцяти п'яти сантиметрів воно бере. Тільки треба догружати саму плуга, це якщо з адаптером. Якщо без адаптера до самого мотоблока, то там буде і двадцять п'ять плюс не можна вижати. На м'якому ґрунті сміло можна вижати. Но у мене була проблема в тому, що десь гарбузи, десь це все воно забивало і бувало кидало його. Дерна, ну, в мене таких сильних немає, щоб я горав там якусь терню чи тому подібне. Ну, його трохи кидало. Ну, бачите, сам конструкція, яка вона сама по собі якби не ідеальна. Я так подивився, думаю, треба поставити ножа. Поставити ножа, подивився відео, ставлять ніж від одного, ну тут, від самого центру до цієї точки, від одного до трьох сантиметрів. <clears throat> У мене виходить, тут десь сантиметрів, я не знаю, тут видно, не видно. Ну от на палець, трошки більше. Як вам так показати? Тут десь сантиметрів, але він гуляє. Отут буде всі три, бачите, от. Якщо тако, о, показую, що це плуг гуляє, а не диск, то буде всі три. Тобі ж, якщо навіть буде він ходити туди-сюди, то щоб в три сантиметри він брав. <clears throat> Потім, е, на рахунок цього е, взяв диска, подивився, як там його люди ставлять, і щодо розмірів. Якщо плуг бере двадцять сантиметрів, плуг ваш на двадцятку, диск має бути максимальний сімнадцять сантиметрів. Ну, дві третіх беруть так. Щоб звідси було трохи, звідси було трохи, ну він в мене регулюється ще. І звідси було трохи. Ну, якщо тако взяти, от де це ломачка, зараз покажу. Я поки поставив так, це приблизно зразу кажу, поставив, це вже треба пробувати. Отак виходить. Там вже буду регулювати, як тут. Взяв диска, я не пам'ятаю, скільки він у мене, він, я різав по цьому, по двісті тридцятому кругу. О, да, отак я різав, по двісті тридцятому кругу, трошки більше, і заточив. Мабуть, це все діло більше часу в мене Більше часу зайняло. Звідси і звідти заточив, обрізав. Це все звичайною болгаркою. Приблизно виставив так, там воно ще буде, буде калібруватися. Е, тут в втулці є осючка, сюди в почіпник, почіпник ще підклав з старої коляски ще трубочку, щоб воно, бачите, щоб воно чітко, чітко ходило, почіпник не розбитий, ніде нічого. Хто два болта зафіксував, ну, коротше не було, я думаю, якраз цей болт сюди буде нормально. Реактивна тяга і четверка, мабуть, труба солдепія. Два фіксатори. Сюди, щоб більше було обварити, приваривши, не знаю, це, мабуть, четверка метал, чи тройка, чи четверка. Пластину спочатку обварив, і вже до цієї пластини я так сильно не обварував. Чого? Бо, можливо, якщо мені, я ж буду пробувати виставляти, як там що. Якщо мені не буде хватати, то я, можливо, його переварю ще. Ну, в мене отак вийшло якось. О. Е, да, можливо, хтось скаже, що я в основному ораю, якщо біля межі, то я хоч на один зуб він має йти. Він якраз на один зуб, він... О! Отак. Ну, плуга зміщ... зміщує в основному на один зуб. Це на цю сторону, це якщо біля межі йду. І на ці, ну, можу теж на один, максимум на два. Ну, сюди на два вже не буде, бо це впирає. Це впирає. Де це там? Де це центр? Ні, це не центр. О! От центр. Да. Сюди, сюди й на один зуб, щоб біля високої межі пройтися, мені, в принципі, хватає, більше мені його не треба. Я ж, кажу, не гораю тако туди-сюди. Да, воно ходить, воно вже трісло від навантаження, це, по-моєму, я біля межі йшов якогось року. Але, до речі, я цим плугом, мабуть, з тринадцятого року, чи з чотирнадцятого, мабуть, з тринадцятого року він мене пахає. Пахає, я скажу, ну, хоч він і не ідеальний, але пахає. Вон, цей леміх, подивіться, витертий. Е, да, мені писали, що замінити леміха, але я думаю, що він ще, він більше брати вже не буде просто. Ну, він своє бере. Е, зараз, до речі, він буде брати одинаково з цим, з відрізним диском. Його не повинно так кидати.
Заодно плугові буде легше, я думаю, можливо, трохи навіть краще буде. Ну, це вже треба перевіряти. Які плюси даного відрізного диска? Перше, що він підрізає легше, плугові не треба відковирувати. Диск ніж підрізав і вже кинув. Так виходить трохи легше самому плугові. Так легше. Потім, якщо є, от образно, тут аж нема передплужника на цьому плугу. Десь земля, десь бур'ян, десь це, то те підріже, та він, воно перекине. Воно перекине. І заодно не буде кидати, тобі ж три плюси. Підрізка, перерізка бур'яну, якщо там невеличке гарбузиння, в основному воно, ну, до речі, для гарбузиння, якщо одне, то він ще загоре, якщо десь два-три, то його просто наверх буде. І не так кидає. Це три плюси даного ножа, даного диска чи відрізного ножа. Це все, як хтось мені там писав, звісно, бла-бла-бла, я вже, його вже все треба перевіряти безпосередньо на практиці, як він буде різати. Зараз трохи мокрувато. Думаю, можливо, ось до на днях я його перевірю вже. Ну, а і адаптера перевірю, і заодно цього плуга, як воно що і буде робити. А заодно відео, думаю, трохи пізніше побачите. А заодно побачимо, як там воно що. Відстань та сантиметрів, я не знаю, сантиметрів, мабуть, чотири до п'яти, тут сантиметра три-чотири, ну так приблизно кажу. Буде забивати. Якщо буде забивати, то трошки, трошки сюди подвину. Ну, у мене на городі, в принципі, я кажу, я ніде таке не горю, щоб аж ні стерню, ніде нічого. Оце може один бур'ян бути. Ну, повторюсь, це все треба вже перевіряти. Ну, можливо, щось не так зробив, чи там є якісь нюанси, можете мені написати в коментарі. Я, в принципі, до критики, до адекватної критики я, ну, якщо щось не так, зразу пишуть, я вже думаю, можливо, справді треба переробити. Ось так, хлопці. Ну, хлопці, до нових відео. Вже, мабуть, буде відео, вже як я буду тестувати все, ви побачите. Ну, заодно, бо що я вам буду розказувати, заодно самі все побачите, як воно працює чи не працює. До нових відео, всім приємного дня.